Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Вітаю! 1153-й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Групу російських військових взяли у полон наші бійці. Про це повідомило командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Це 9 військовослужбовців російської армії. Вони несли службу на Курському напрямку. Саме там їх і взяли в полон українські десантники у співпраці з іншими підрозділами Сил оборони. Росіянам надана вчасна медична і психологічна допомога.
Чергове поповнення обмінного фонду. Ці дев'ятеро військовослужбовців Російської Федерації здалися Збройним силам України на Курському напрямку. Таким чином, замість смерті на полі бою вони обрали життя. Закликаємо інших військовослужбовців Російської Федерації. Здавайтеся в полон, зберігайте своє життя. Слава Україні! Героям слава!
Росіяни скинули дрон на жителів Білозерки Херсонської області, які йшли вулицею. У результаті вибуху загинула жінка, ще одну людину доправили до лікарні. Загалом, внаслідок російських обстрілів Херсонщини загинуло 4 людей і ще 4 отримали поранення. Про це повідомив очільник військової адміністрації області Олександр Прокудін. І упродовж доби окупанти обстріляли 14 населених пунктів регіону, у тому числі Херсон. Вдавалися при цьому, зокрема, до авіаударів. Під обстріл потрапили житлові квартали та магазин. І 133 ударів упродовж доби завдали росіяни по населеним пунктам Запорізької області. Про це повідомив Іван Федоров, голова обласної військової адміністрації. Каже, понад сотня безпілотників атакували 7 населених пунктів. Також росіяни били по ним з артилерії.
Одна людина була поранена на території, наближеної до бойових дій. І також ми бачимо, що щонайменше за останню добу 133 атаки ворог здійснив по території безпосередньо Запорізької області. Звичайно, вони намагалися використати це так зване перемир'я на свою користь, тому що двохсотих, трьохсотих вони збирали поблизу лінії фронту і рахували свої втрати. Але це фейк, це фарс, який суто медійно в своїй пропаганді намагається розігнати диктатор Путін, терорист Путін, і нічого спільного з якимось благими намірами це точно немає.
Ракетами та дронами атакувала Україну Росія одразу після того, як закінчився режим тиші у небі у рамках оголошеного, але багаторазово порушеного Москвою перемир'я. Повітряні сили ЗСУ повідомили про атаку ракети «Онікс» по Херсонщині. Ще дві російські ракети Х-31 атакували Миколаївщину. Окрім того, окупанти випустили по кільком областям України 96 безпілотників, майже половину з них, 42 дрони, було збито, і ще 47 російських безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені, повідомляють повітряні сили ЗСУ.
Покровський напрямок залишається найгарячішим на фронті. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Там протягом доби відбулося 39 боїв. Загалом по усій лінії фронту сталося 96 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку росіяни намагалися атакувати українські позиції у районі Голубівки. На Харківському були відбиті штурми противника поблизу населеного пункту Красне Перше. Окупанти намагалися провести штурми також на Краматорському, Лиманському і Торецькому напрямках, однак безуспішно. У Запорізькій області росіяни спробували атакувати позиції сил оборони на Оріхівському напрямку. У Курській області українські війська зупинили 16 атак противника. Зацікавити дітей біологією, хімією та інженерними науками. Міністерство освіти презентувало нові підходи до облаштування освітніх просторів, лабораторій і майстерень у школах та закладах професійної освіти. Як планують заохочувати дітей до навчання, розповість Софія Роль.
Сучасна школа – це вже не лише парта, дошка і підручник. У Києві презентували нові підходи до облаштування освітніх просторів. Захід об'єднав представників влади різних рівнів та освітян. 50 шкіл у різних регіонах України вже стали майданчиками для тестування нових рішень. Гаджети, доступ до швидкісного інтернету, інтерактивні платформи, електронні щоденники та навчальні матеріали. Як зазначили учасники заходу, сучасно обладнані кабінети фізики, хімії, біології, географії, математики і STEM-лабораторії – це перший крок до того, аби діти активно цікавилися відповідними предметами і надалі вибирали саме ці спеціальності. Зі слів першого заступника голови Верховної Ради Олександра Корнієнка, наразі лише 6% випускників обирають технічні спеціальності, і цю цифру потрібно збільшити щонайменше втричі.
Дуже важлива інженерна освіта зараз, щоб бути конкурентоспроможним в світовому економічному ринку, щоб досягти тих темпів економічного зросту, які ми собі бачимо навіть під час війни, не кажучи вже під час відбудови. Звичайно, це неможливо без серйозного технологічного прориву, а це можливо тільки тоді, коли, починаючи від, так би мовити, дитячого садочка, ми працюємо над тим, щоб система підготовки інженерних кадрів цілісно працювала на всіх рівнях.
Цифровізація освіти – пріоритет для уряду, адже знання та навички визначатимуть конкурентну спроможність країни у світі. На цьому наголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Від ефективності освітніх реформ залежить не лише прогрес окремої людини, а прогрес усієї країни, наше місце в 21 столітті серед країн світу. Важливо, щоб це розуміли не лише в центрі, але щоб це розуміли ми всі, як єдина країна, в кожній громаді, в кожній області, в кожному регіоні, щоб влада регіонів і громад комунікувала зі спільнотами освітян, батьків, З громадським сектором разом співпрацювали на користь наших дітей.
Важливо підготувати до новацій педагогів. Для них розробили навчальні модулі та відеоуроки, буде і технічна підтримка. Вчителі вже говорять про позитивні зміни у взаємодії з дітьми. За словами міністра освіти Оксена Лісового, нова цифрова модель навчання має зробити школу середовищем розвитку та креативу.
Ми хочемо, щоб профтехосвіта і академічний ліцей були фановим, класним простором, в який хочеться йти, який оснащений найновішим обладнанням, в якому використовуються найновіші педагогічні підходи і технології, в якому є у педагога свобода для творчості. Це про реформу в цілому.
Ключова місія системи освіти, яку ми заклали 1,5 роки тому, яку ми переслідуємо кожного дня під час реалізації, це побудувати таку систему освіти, яка формує людей, громадян, в першу чергу щасливих і професійних для сучасної економіки, і людей, які здатні захистити себе і свій дім. І от в цій місії немає жодного зайвого слова.
Цифрова трансформація освіти – це не лише про гаджети, це про рівні можливості, про майбутнє країни, яке починається вже сьогодні. З кожного уроку, з кожної дитини, зазначили учасники заходу. Очікується, що перші 100 осучаснених освітніх просторів будуть відкриті в новому навчальному році. Софія Роль, Олександр Ткаченко, Марафон. Єдині новини.
2935 разів росіяни порушували режим тиші під час оголошеного великоднього перемир'я. Про це після доповіді головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського повідомив президент Володимир Зеленський. Каже, найбільше обстрілів і штурмів було на Покровському напрямку та у Курській області. Він зазначив, що українські дії будуть дзеркальною відповіддю на дії росіян. Сполучені Штати Америки хочуть продовження режиму припинення вогню в Україні після Великодня. Про це заявили у Держдепартаменті США. Зазначили, вітатимуть, якщо режим тиші триватиме і надалі. У Держдепі наголосили, США, як і раніше, віддані досягненню повного та всеосяжного припинення вогню в Україні. Водночас у Росії повідомили, що продовження так званого перемир'я не буде. Нагадаю, 19 квітня російський диктатор Володимир Путін оголосив про 30-годинне великоднє перемир'я в Україні, яке мало тривати із 18:00 за московським часом до півночі 20 квітня. Понад 11 тисяч людей отримали доступ до секретної папки адміністрації США у Google Drive, пише The Washington Post. За даними видання, під час президентства як Джо Байдена, так і Дональда Трампа тисячі працівників федеральних відомств мали необмежений доступ до секретних урядових файлів, зокрема планів поверхів Білого дому. Відповідальність за неправомірний обмін секретною інформацією лежить на агентстві, яке забезпечує адміністративну та технологічну підтримку федеральним установам і управляє державною нерухомістю. Через помилку у налаштуванні права доступу у Google Drive його працівники змогли не лише переглядати, а й редагувати файли, які містять секретну інформацію.
Нейтральний статус пропонують надати США територіям навколо Запорізької атомної станції. Про це повідомляє американське видання The Wall Street Journal. За його даними, контроль над нейтральними територіями могли б взяти на себе Сполучені Штати. І, як вважають у США, це могло б сприяти закінченню війни в Україні. Як саме може відбуватися контроль над місцевістю навколо ЗАЕС, не зазначається. Нагадаємо, із 4 березня 2022 року ЗАЕС була захоплена російськими військовими і відтоді перебуває у тимчасовій окупації. Сьогодні, у Великодній понеділок, помер Папа Франциск, повідомляє Ватикан Ньюс. Усе сталося у його резиденції у Ватиканському домі Святої Марти. Папі було 88 років. Нагадаємо, 20 квітня папа Франциск уперше після перенесеної пневмонії звернувся до вірян на Великдень. Він був госпіталізований 14 лютого із тяжкою респіраторною інфекцією, яка призвела до серйозного погіршення стану його здоров'я. Будувати в Америці – із таким закликом звернувся Дональд Трамп до тих, кому не до вподоби нові митні тарифи США. Американський президент заявив про десятиліття зловживань, від яких страждали Сполучені Штати, і додав, що налаштований серйозно, вводячи нові правила у митній політиці.
Приємно бачити, що світ знає, що ми налаштовані серйозно, тому що це так. Вони повинні виправити помилки десятиліть зловживань, але для них це буде нелегко. Ми маємо відновити добробут нашої великої країни та забезпечити справжню взаємність. А для тих, хто шукає найлегший шлях, приїжджайте до Америки та будуйте в Америці.
Золото досягло історичного максимуму 3384 долари за унцію. Ціни підскочили до рекордно високого рівня через загострення торговельної війни між Китаєм і США. Ослаблення долара ще більше посилило це зростання, пише Reuters. Ціни на дорогоцінний метал зросли на понад 1,5%. Індекс долара досяг трирічного мінімуму, що зробило золото більш привабливим для власників інших валют. Позолочені люстри, сходи з бразильського мармуру і музична скринька за 460 тисяч доларів. Хонка знову відкрилася для відвідувачів. Будинок екс-президента-утікача Віктора Януковича у Межигір'ї щонайменше 8 місяців був закритий для відвідин. Що в ньому можна побачити і скільки коштує квиток, Соня Григорчук розповість.
Підлога з 18 цінних порід дерев і десятки дорогих килимів. Нині ходити хонкою можна тільки в бахілах.
Будинок називається «Хонка» через те, що компанія, яка будувала цей будинок, це фінська компанія, має таку назву «Хонка». І ця компанія будує екологічно чисте житло з фінської брусу.
Резиденція екс-президента Януковича вбудована в схил. Тож якщо з парадного входу здається, що будинок має 3 поверхи, насправді їх 5. Всього 3000 квадратних метрів розкоші.
І коли ми будували маршрут, ми хотіли показати нашим гостям найбільш такі великі і значущі кімнати. 76 приміщень, їх не можна відокремити в кімнати, бо їх дуже багато, і в них не така функція, скажімо, очевидна. Бувають і коридори, і ліфт, і приміщення перед ліфтом.
Щоб потрапити в рекреаційний центр Хонку, ви можете лише з нашими екскурсоводами, тобто в ході екскурсії, наприклад, просто купити квиток і зайти, так, подивитися територію цього будинку неможливо.
Десятки мозаїк та вітражів, кришталі золото в оздобленні та герби родини Януковичів. Більшість елементів інтер'єру виконували на замовлення. Зокрема, в резиденції 24 телевізори, найбільший із них у приміщенні кінотеатру, діаметром 103 дюйми. Різьблення по дереву від німецьких майстрів, робота з мармуром – справа рук італійців.
У вас є унікальна можливість постояти в залі, де над вашою головою висить 12,8 мільйонів євро. У вигляді цих коштовних люстр, яких ви бачите, які покриті 24-каратним золотом, зроблені з італійського кришталю, і ви їх бачите зараз всі над вами.
Є і речі з колекційних та лімітованих серій. У вітальні – рояль, випущений до 70-річчя Джона Леннона. У кімнаті відпочинку – швейцарська музична скринька вартістю 460 тисяч євро.
Технологія давня, виробництво дуже унікальне, звук неймовірний. Ця музична скринька грає 18 мелодій.
Вероніка Митрофанова каже, про точні ціни та походження деяких коштовних речей можна тільки здогадуватись. Колишній власник про це подбав.
То він знищив багато документів, екс-президент втікач в момент втечі, і щось спалив, щось через Шрьодер, а щось було втоплено в Дніпрі, і тоді активісти з Майдану виловлювали ці документи у Дніпрі.
Та працівники наголошують, під час екскурсії розповідають не тільки про майно Януковича. Увагу приділяють історичному минулому цієї місцевості, зокрема Спасо-Преображенському монастирю, який століттями стояв неподалік і вважався однією з головних святинь війська Запорізького.
90 років тому було випущено наказ про виділення 300 тисяч карбованців для знищення цих будівель монастиря. І це сумна історія для Межигір'я, тому що після цього територія стала закритою, і в Просто стерли з пам'яті людей, з пам'яті українців факт величі ще один.
Головний виклик в утриманні Хонки – її масштаби, кажуть працівники. Наразі тут працює один завідувач та команда прибиральників.
У першу чергу потрібно його гарно прибирати, гарно доглядати. В будинку багато цінних матеріалів, які потребують спеціального догляду. І також скажу, що останні роки не було відновлення. Тобто саме фокус, якщо ми говоримо саме про будинок, це на його утриманні. Так.
Загалом екскурсія Хонкою триває 1,5 години.
Все велике, вживу воно набагато краще. І по телевізору то геть не те. От, і в першу чергу вразило об'єми з матеріалів, з яких воно зроблено. Ну, вартує того, щоб відвідати.
Для військовиків, сімей полеглих бійців та людей з інвалідністю першої та другої груп, а також їх супроводу, вхід безкоштовний. Соня Григорчук, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.